Новини на каналі «Бізнес Ідей», в студії Юлія Мотрич. Вітаю вас. «Газпром» просувається ще ближче до Європи в обхід України. До газогону «Південний потік» приєдналася й Болгарія. Не рекорд, але все одно багато. Українські аграрії очікують урожай картоплі в 21 мільйон тонн. З Троєщини можна не виїжджати. Торговельні центри намагаються будувати в спальних районах Києва. Російський газ в обхід України плюс Болгарія. «Газпром» та болгарський енергетичний холдинг «ЄАД» підписали протокол щодо приєднання газопроводу «Південний потік» до болгарської газотранспортної системи. Про гроші домовляться пізніше, однак стало відомо, що після підписання документа Болгарія отримала 11% знижки на газ заднім числом. Пільга діятиме з 1 квітня 2012-го і до кінця року. Таким чином, зроблено ще один крок до побудови альтернативної українській ГТС. Адже Туреччина, нагадаю, ще торік у грудні дала згоду на прокладання труби в своїх внутрішніх водах. Росіяни сподіваються пустити перші поставки газу вже в 2016-му. Блакитне паливо по дну Чорного моря транспортуватиметься в Болгарію і далі в Італію та Австрію. Будівництво газопроводу, максимальна потужність якого становитиме 63 мільярди кубометрів газу на рік, має розпочатися вже у грудні. Вартість проєкту від 22 до 27 мільярдів доларів. Українські нафтопереробні заводи скоротили виробництво. Зокрема, за перші 7 місяців цього року переробили близько 3 мільйонів тонн сировини. Це на 45% менше, ніж за аналогічний період 2011-го. Майже настільки ж зменшилася поставка нафти на НПЗ до 2 мільйонів 760 тисяч тонн. В цей період на третину знизилося і виробництво бензину до мільйона тонн, а дизельного палива наполовину до 880 тисяч тонн. За словами експертів, така тенденція триватиме і далі. Причина – дорога імпортна нафта і неспроможність вітчизняних НПЗ виробляти пальне високої якості стандартів Євро-4 і 5, а його частка на ринку понад 50%. Картопля в Україні цьогоріч знову вродила. 21 мільйон тонн очікують зібрати українські аграрії. І хоча це на 3 мільйони тонн менше, ніж торік, коли в Україні зібрали рекордну кількість картоплі, однак значно більше, ніж потребує вітчизняний ринок. Тому і ціни зараз не ті, яких би хотіли фермери. І чи вдасться заробити, головне, на вітчизняній картоплі, з'ясовувала Тетяна Триполка.
На Київщині вирує негода, тож у цьому господарстві збір урожаю припинили. Наразі привезену з поля картоплю сортують для продажу. Головні канали збуту, розповідає фермер Сергій Плакся, столичні супермаркети. Разом із доставкою вона коштує гривна 60-70 за кілограм.
Рентабельність зараз дуже низька, десь біля 20%, тому що собівартість картошки гривня 20, гривня 30.
А там 20 копійок ми заробляємо.
Цьогорічним урожаєм фермер задоволений. Очікує отримати до 250 центнерів з гектара. Загалом більше 12 тисяч тонн коренеплодів. Реалізовувати буде протягом року, адже для зберігання має власне картоплесховище. Ось тут зі спеціальним режимом кондиціонування картопля може пролежати аж до початку травня.
Це сховище для нас воно обійшлося 1,5 мільйона доларів. Оце сховище. О. Ну, а за скільки окупимо, тут дуже трудно сказати, тому що ви ж бачите, які нестабільні ціни в нас. Я думаю, років 7-8 не менше треба для того, щоб воно себе окупило.
У фермера з Рівненщини Валентина Бідюка немає належних умов для зберігання картоплі. Торік довелося викинути близько третини врожаю. Щойно викопав першу партію картоплі, відразу привіз продавати на столичний базар. Ціна – гривня 70, але черги за товаром поки що немає.
Ну, я приїхав сьогодні вночі, ну то що я там продав? Цілу чепуху продав, 200-300 кілограм, може, продав за сьогодні. То це представте, якщо в мене 2,5 тони, як мінімум, по 300 кілограм, скільки мені днів тут треба стояти, кожен день 100 гривень за базар платити.
Виробники, що продають свій товар на ринках, очікують, що справи підуть на краще за місяць, коли споживач розпочне заготівлю коренеплодів на зиму. Розраховують, що й ціни дещо зростуть.
Сьогодні і гербіциди, і солярка підросла в ціні, і все підскочило. Ну, хотілося б кращої ціни. Десь рентабельна була б 2,30, 2,50.
Утім, експерти у прогнозах стриманіші. Кажуть, попит дійсно підвищиться, але разом із ним зросте і пропозиція. Пояснюють, фермери працюють із низькою рентабельністю, бо щороку вирощують картоплі більше, ніж у тому є потреба. Приміром, торік на полях зібрано було 24 мільйони тонн коренеплодів. Це учетверо більше, ніж з'їдають українці.
Якщо раніше ми там збирали середньо ось 19 мільйонів тонн, то розрахунок був такий, що 6 мільйонів це споживає населення, включно сюди рітейл, ще 6 мільйонів це йде на насіння на наступний рік, і ще 6 мільйонів там вже на корм худобі. І той ізлишок, який у нас залишається, то есть зазвичай його викидають.
Налагодити ж експорт виробникам до цього часу не вдавалося. При рекордному врожаї у 2011-му за кордон продали мізерні 11,5 тисяч тонн картоплі. Однак цього сезону ситуація може змінитися, кажуть в українському клубі аграрного бізнесу. Найбільший покупець української картоплі – Росія – очікує на гірший, ніж зазвичай, урожай. Тетяна Триполка, Олег Павлюченко, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Бізнес».
На вітчизняних фермах скоро можуть з'явитися канадські корови. Канада отримала сертифікат на ввезення в Україну великої рогатої худоби. В Оттаві вважають український ринок перспективним і сподіваються отримати від експорту племінного скоту близько 12 мільйонів доларів за 3 роки. До цього Канада постачала худобу в Україну лише раз у 1980 році в рамках проєкту штучного запліднення. Нині між Канадою та Україною тривають переговори щодо угоду про вільну торгівлю. Холдинг «ДТЕК» у першому півріччі року збільшив обсяг видобутку вугілля на 75% до 20 мільйонів тонн. Генерація електроенергії зросла більше як в половину до понад 25,5 мільярдів кіловат на годину. Такі результати пояснюють тим, що в складі компанії в 2011 і в 2012 роках з'явилися нові підприємства. Зокрема, три теплоелектростанції ДТЕК «Західенерго», Миронівська ТЕС та дві київські теплоелектроцентралі. Кримський содовий завод інвестує 166 мільйонів гривень в будівництво нового когенератора – установки, що одночасно виробляє електричну і теплову енергію. Його потужність становитиме 126 тисяч мегаваттів електричної та понад 177 тисяч гігакалорій теплової енергії. Проект має окупитися за 3 роки. Кримсода є одним із провідних в Східній Європі заводом із виробництва технічної кальцинованої соди і забезпечує 80% потреби внутрішнього ринку і 2,5 світового. Торік компанія отримала майже 46,5 мільйонів гривень чистого збитку. Нагадаю, Кримсода входить до складу групи компанії «Груп ДІФ» Дмитра Фірташа. Компанія МТС «Україна» збільшила прибуток на 57%. У другому кварталі цього року він становив 509,5 мільйонів гривень. А зросла також виручка на 7% до понад 2 мільярдів 400 мільйонів гривень. Середньомісячний дохід з одного абонента в другому кварталі зріс на 9% до 40 гривень 60 копійок. У компанії пояснюють зростання прибутків збільшенням абонентської бази, а також гостьовим роумінгом під час Євро-2012. У Києві торговельно-розважальні центри стараються тепер будувати ближче до покупців в спальних районах. Торговельна експансія на лівий берег триває, столичні девелопери активно розвивають цю тенденцію. Днями відкрився новий торговельний комплекс на Троєщині, він називається «Район», розповідає Ганна Куріна.
50 мільйонів доларів – саме стільки інвестував девелопер Арікано Груп, щоб на Троєщині з'явився торговельний центр «Район». Там мешкає близько 300 тисяч людей. З них 15 тисяч щодня відвідуватимуть центр, щоб придбати одяг чи харчі, сподіваються у компанії. Прибуткові перспективи бачать і ретейлери. 23 тисяч орендних площ уже зайнято 85%. Хоча населення тут цікавить переважно товари сегменту середній, середній мінус, орендні ставки чималі – від 30 до 150 доларів за квадратний метр, плюс процент із обороту.
От 4 до 15%. Бытовая техника работает на меньшем проценте от товарооборота, а Одежники, обувщики работают на большем проценте от товарооборота.
Найбільший спальний район столиці Троєщина давно чекав на такий проект, вважають забудовники. Адже багато його мешканців готові витратити на дорогу годину, півгодини, щоб дістатися до інших торговельних центрів.
Человек очень часто отдает предпочтение именно тому, что близко, тому, что удобно, то, что легко доступно. И вот в этом плане район очень сильно выигрывает.
Девелопери впевнені, новий відносно невеликий торговельний центр успішно конкуруватиме зі значно більшими та нині популярними закладами. Нині найпопулярніший торговельний центр на лівому березі – це «Скаймол». Щодня тут буває 25-30 тисяч людей. Утім, киянам без машини дістатися сюди не так і просто. З появою району частину клієнтів може втратити і торговельний центр «Даринок», який також орієнтується на сегмент середній, середній мінус. За дослідженнями компанії «Українська торговельна гільдія», він є п'ятим за популярністю серед ТЦ Києва. Щодня тут буває від 22 до 30 тисяч людей.
Тяжело сказать, как скажется на посещаемости Дарынка открытие торгового центра «Район», поскольку он на Троещине, там живет наша целевая аудитория. Но это стандартный, типичный торговый центр. Поэтому в целом какой-то особой опаски мы не ощущаем.
Конкуренція дається взнаки, щоб утримати покупців, у Даринку підвищують рівень комфорту. Друге літо поспіль для малечі тут працюють безкоштовні атракціони. Дорослих запрошують на різноманітні майстер-класи. На розваги керівництво Даринку витрачає 3% від обороту і до 5% на маркетинг і рекламу. А щоб приміщення виглядали сучасними, їх регулярно ремонтують і перебудовують.
В среднем площади, которые подлежат у нас реконструкции, мы затрачиваем порядка 300, в эквиваленте $300 на метр квадратный. Это и обновление инженерной инфраструктуры, и определенные рекогносцировки вот в торговых помещениях, в торговых залах.
Учасники ринку кажуть, щоб бути ближчими до покупця, у спальних районах будуватимуть дедалі більше торговельних центрів. До 2015 року на лівому березі Києва працюватиме ще 5 нових. Ганна Куріна, Ігор Демидов, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
ВВП Іспанії продовжує падати. В другому кварталі цього року він знизився на 0,4% проти першого кварталу. Про це свідчать дані Національного статистичного інституту країни. Експерти прогнозують, за результатом року падіння становитиме 1,6%. Разом із валовим внутрішнім продуктом падає і споживання. Цьому сприяє рекордний для країни рівень безробіття. Рецесія в Іспанії триває вже третій квартал. Уряд оголосив про нове скорочення бюджетних витрат. До 2014 року воно складе близько 15% ВВП.
Нагадаю, місяць тому Євросоюз погодився виділити до 100 мільярдів євро на рекапіталізацію іспанських банків. Істотно скоротилися продажі однієї з найбільших в Європі мереж супермаркетів та універмагів «Ель Корте Інглес». Торік вони впали майже на 4% до 15 мільярдів 800 мільйонів євро. Прибуток компанії становив 210 мільйонів євро. Це приблизно на третину менше, ніж у 2010-му. Експерти називають «Ель Корте Інглес» барометром іспанської економіки, тож падіння фінансових показників корпорації свідчить про поглиблення кризових явищ у країні. Цього року компанія намагається спинити падіння продажів, встановивши найнижчі серед конкурентів ціни на такі популярні продукти, як молоко, хліб або риба.
In order to cope with this crisis situation in which
Аби впоратися із кризовою ситуацією, Ель Корте Інглес доводиться урізати ціни, адже так роблять усі їх конкуренти. У той самий час мережа не хоче виходити за рамки престижної та якісної. Однак зниження цін – правильне рішення. Це єдиний спосіб лишатись на плаву.
Французький банк «Креді Агріколь» скоротив чистий прибуток в другому кварталі цього року на 67% до 111 мільйонів євро. Загалом за перше півріччя чистий прибуток упав майже на 73% і становив 363 мільйони євро. Причина – збитки грецького підрозділу «Емпорікі» і списання частки в банку «Інтенза Сан-Пауло». Зараз «Креді Агріколь» скорочує операції інвестиційного підрозділу, а також оцінює заявки на продаж свого грецького банку. Аналітики кажуть, у разі виходу Греції з єврозони «Креді Агріколь» зазнає максимальних втрат серед іноземних банків, враховуючи величезний портфель кредитів «Емпорікі». Нагадаю, станом на червень «Креді Агріколь» на 97% виконав свою програму зі скорочення витрат на 35 мільярдів євро. Німецький автоконцерн Volkswagen інвестує 250 мільйонів євро у будівництво заводу в Росії неподалік міста Калуга. Підприємство з виробництва двигунів об'ємом 1,6 літра, адаптованих для російського ринку, планують запустити вже в 2015 році. Потужність заводу становитиме 150 тисяч двигунів на рік. Нагадаю, раніше Volkswagen вже витратив на виробництво в Російській Федерації 774 мільйони євро, побудувавши під Калугою автозавод повного циклу, який виробляє 225 тисяч автомобілів на рік. Виробництво у Росії потрібне компанії для дотримання умов угоди з урядом країни. За нею компанії дають митні пільги на завезення деталей для збирання машин. Компанія «Шеврон» може найближчим часом придбати нові активи. Такі прогнози роблять аналітики видання Wall Street Journal, спираючись на обсяги вільних коштів корпорації, а це 21 мільярд доларів. Навіть якщо компанія витратить кошти на погашення своїх боргів, у неї залишиться ще 11 мільярдів доларів. У «Шеврон» припущення про нові придбання не коментують, хоча й не заперечують готовності до такого кроку. Експерти прогнозують серед корпорацій, що можуть зацікавити «Шеврон», Chesapeake Energy, її ринкова вартість 12 мільярдів 700 мільйонів доларів. Привабливою може виявитися і Hess Corporation з капіталізацією в 17 мільярдів доларів. Нагадаю, також «Шеврон» планує вкласти цього року 30 мільярдів доларів у проекти в Австралії, Мексиканській затоці і Центральній Азії.
Бортпровідники найбільшої німецької авіакомпанії «Люфтганза» обіцяють завтра розпочати страйк під загрозою багато авіарейсів компанії. Стюарди і стюардеси вимагають підвищення зарплати на 5%. Керівники не погоджуються. Понад те, через кризу на ринку авіаперевезень буде звільнено 3,5 тисячі працівників. Протягом наступних 3 років концерн планує заощадити 1,5 мільярда євро.
Während wir definitiv
Звичайно, завжди можуть виникнути якісь труднощі в рамках страйку, і я зараз не можу прогнозувати, наскільки масштабними вони будуть. Однак ми робимо все можливе, аби зменшити наслідки для пасажирів.
der letzten
Міністерство зв'язку Латвії продає половину Air Baltic, найбільшої авіакомпанії в Прибалтиці. Оголошення вже опубліковане в Financial Times. До 1 листопада чекатимуть заявок на 50 мінус одну акцію. Виставити авіаперевізника на торги було вирішено після негативних фінансових результатів в першому півріччі – 32 мільйони євро збитків. Хоча за аналогічний період 2011-го Air Baltic втратила 100 мільйонів. Гендиректор компанії Мартін Гаус очікує, що авіаперевізник вийде на прибутковий рівень за 2 роки. Air Baltic працює з 95-го року, повітряний флот налічує 34 літаки і 99% акцій компанії у державній власності Латвії. Купити нерухомість на березі Чорного моря в Туреччині українці вже не зможуть. Турецька влада істотно обмежила список можливих покупців, дозволивши безперешкодно купувати земельні ділянки лише громадянам США, країн ЄС, окрім Греції, а також жителям більшості мусульманських держав. Під заборону на купівлю земель підпали Сирія, Північна Корея і Куба. За особливим дозволом нерухомість Україні можуть придбати жителі 13 держав – Ірану, Іраку, Китаю, Індії, Афганістану, Німеччини, Східного Тимору і Республіки Джибуті. А от Україну і Росію у списку виділено окремо. Вони підпадають під нове правило, за яким країнам, що виходять до Чорного моря, заборонять купувати житло на його березі в Туреччині. Китай вкладатиме гроші у волоські горіхи. Бізнесмени Піднебесної запевняють, це дуже вдале інвестування. Кілька тисяч доларів вони готові віддати лише за пару відполірованих горіхів, але вживати їх як продукт суворо заборонено. У чому ж цінність цих китайських плодів? Далі в сюжеті.
Обертання в долонях волоських горіхів сприяє кровообігу. Це добре знали у давньому Китаї. Тепер горіхи знову у моді, не тільки як засіб покращити здоров'я, але й як предмет колекціонування. Залежно від віку, розміру та сорту, ціна пари горіхів може сягати кількох тисяч доларів.
Інвестиції у волоські горіхи зростають щороку. Колекціонери, які 10 років тому придбали горіхи за 55 доларів, нині можуть продати їх за 550 і навіть за 5 тисяч, залежно від розмірів та їхнього стану.
Один із найдорожчих сортів має назву «Великий Бенц» через те, що три частинки шкаралупи утворюють трикутну зірку, як на логотипі відомого німецького автовиробника. Ціна за таку відполіровану пару – 10 тисяч доларів. Горіхова лихоманка почалася 2 роки тому, коли китайська влада, аби збити ціни на нерухомість, вжила заходів для сповільнення зростання цього ринку. Тоді інвестори почали шукати інші шляхи для інвестицій.
Наша влада сподівалася, що багатії вкладатимуть кошти у традиційні і дорогі предмети колекціонування, зокрема і горіхи. Зростання ціни на них жодним чином не впливає на пересічних китайців.
Нова тенденція у інвестуванні спричинила різкий підйом цін на горіхи. Через це цьогоріч китайські фермери посадили рекордну кількість горіхових дерев, сподіваючись непогано заробити. Однак експерти попереджають, величезна кількість плодів може обвалити ціни і сподіваних прибутків не буде. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
І традиційно фінансові показники на цю хвилину. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс української біржі знизився на 2,78%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, зате євро набрав 1 копійку. На міжбанку котирування долара і російського рубля змінилися неістотно, а євро подорожчав на 3 копійки. І на цьому поки що все. Побачимося з вами завтра. Приємного вечора і натхнення.